Батярчик, ти диви, що твориться на дворі. То капець. <laughs> А батяр собі лежить біля холодильника, кайфує, його покормили, правда? Яка б не була на дворі негода, у нас тут такий батяр. Угу. Тебе ж тільки що кормили. Ну, ти ще навіть не долизав свою миску, не дооблизав її. Та. Ага. Он, диви, яка погода на дворі. Яке гуляти може бути? Диви, як дерево гне. Угу. А ти гуляти. От ти подивись сам, куди ти гуляти хочеш? М? Куди гулять? Диви, яка погода. Це капець. Ставте нам вподобайку та підписуйтесь на канал. А тут батяра потім, поки буду мовляв, не йти. Ну. То й вже готовий йти. В таку негоду. Йому все рівно на ту негоду.